Хороший початок. Привіт, мої улюблені людини, мене звати Тайлер Андерсон, і знаєте, у мене із Марвел досить такі токсичні стосунки. Я все ще ходжу на їхні фільми, попри те, що почуття уже давно охололи у сподіваннях, що цього разу мені таки сподобається. І мені цього разу таки сподобалось, хоч і не дуже довго, але давайте про все по порядку. Отже, Марвели – це уже тридцять третя стрічка у кіновсесвіті Марвел і третя стрічка у так званій сазі мультивсесвіту зокрема. І зараз я спробую поговорити про цю стрічку без спойлерів, щоб ви не дуже сильно сварилися, а потім я буду говорити про цю стрічку зі спойлерами, щоб ви не сварилися, що я просто от що огляд зробив, що вилами по воді е, поводив. Сказав я так, ніби вам треба причина для того, щоб сваритись. Давайте спершу пройдемося по першим двом актам цієї прекрасної кіни, котрі не те, що не такі погані, як зараз будуть вам розказувати західні критики, вони навіть хороші. Взагалі у Марвелів намічалися проблеми із оцінкою з самого початку задумки цього проєкту. Після короткого аналізу коментарів під трейлерами неважко здогадатись, що люди будуть іти на цей фільм украй упереджено. Почнімо із того, що перша частина найкраще працювала як колискова. По-друге, коли аж три головних герої плюс лиходійка – це жінки, усі знають, що це просто така політична заява студії. Я такою дурньою не страждаю, а тому більше сконцентруюся на справжніх проблемах. У центрі Марвелів у нас знаходяться три основних геройки, про двох із яких ви нічого не чули, бо теж чесні громадяни цієї країни. І у вас також не було офіційного легального способу, аби подивитися на те, як Камала Хан і Моніка Рамбо перетворюються у супергероїнь, чи не так? М-м? Am I right? А саме тому для новоприбулих ці дві нові персонажки здадуться такими, які взялися абсолютно ні звідки, при цьому усі троє якимось чином між собою пов'язані і вміють між один одним телепортуватися по тій простій причині, що світло? Ні, серйозно, усі три героїні, котрі носили ім'я Марвел, просто випадково отримали механіку для сюжету, тому що вони ніби як використовують схожі здібності, хоча це і не так. Взагалі, з логікою у цьому фільмі періодичні проблеми, на які можна було б забити, якби фільм у цілому був би хорошим. Нам прямим текстом кажуть, що три героїні міняються місцями кожен раз, коли використовують свою силу, окрім, звісно, тих випадків, коли це правило взагалі не працює. Попри це, це шикарна ідея, що найголовніше, вона дуже круто реалізована. Власне, вона й дала мені сподівання на те, що фільм вийде хорошим. Бійки мені видалися дуже креативно поставленими, от тільки у мене одне було питання, у який це момент Камала навчилася так битися і чому вона стала різко настільки витривалою, якщо браслет не давав їй фізичні сили, а лише можливість робити проєкції, як зелений ліхтар під галюциногенами.
Попри це, майже усі сцени, які стосуються раптових телепортацій, якщо не задавати дуже багато запитань, цікаві. Вони ж притравлені парочкою край крінжових приколів, але це фільм Марвел, до такого треба бути готовим завжди. Я вже бачив, як скакання на скакалці для тренування злагодження між посестрами називають крінжатиною, але, як на мене, була дуже навіть мила сцена. І взагалі, якщо ви не сприймаєте це тренування за серйозне тренування, то скоріше за все ви просто ніколи не скакали на скакалці. Мені, наприклад, такі штуки досить важко даються, тому що я десь приблизно із третього класу не дружу ні з координацією, ні тим паче з акуратністю. І з тою кількістю шерсті, що розкидує наш песіо навесні, ми думаємо брати у цей період канікули, тому що або ми робимо відео, або ми розгрібаємо Бенджамінові стайні. Але цього разу ми спланували усе і вам буде під що їсти цілорічно. Представляю вам наш секретний план Roborock ес вісім Pro Ultra. Роботів може і багато, але такий класний лише один. Він не наче Apple серед смартфонів, не наче Mercedes серед автомобілів, він не наче деруни зі сметанкою із усіх інших станів картоплі. Мені соромно це визнавати, але цей пилосмок самостійніший за мене. Поки я просиджую штани у кінотеатрі, цей bad boy сам прибирає, сам забирає сміття із себе, сам сушиться і навіть сам чиститься. Моя ж роль у цьому циклі зводиться до заміни води, бо цей пилосмок ще й якісно вимиває підлогу за рахунок спеціальної вібраційної щіточки. А не як ти оце от чисто тряпкою повозив туди-сюди по підлозі і все. Це примітка від Юліани, не забудь її потім тільки видалить. А-а. Отже, давайте порахуємо. Roborock ес вісім Pro Ultra два, Тайлер Андерсон тридцять плюс нуль. Найбільше мені подобається у ньому те, що нарешті можна вертати усі килими назад, бо вони не будуть складатися на дев'яносто відсотків із собачої шерсті. Бо звісно, що цей пилосмок вичищає і її. Хто зна, можливо, Roborock ес вісім Pro Ultra докорінно змінить і ваше життя. Повертаємося до фільму. Хімія між трьома головними персонажками безумовно є. Вся вона, щоправда, тримається на Камалі Хана, а точніше на Іман Веллані, котра її зіграла, але нехай. Вона взагалі здатна на своїх плечах витягти навіть дуже поганий серіал Міз Марвел. І цього разу вона теж постаралася на славу. Взагалі весь фільм легше дивитись, якщо уявляти, що саме вона головна героїня. Уся ця космічна лобуда для неї новинка, а тому ми радіємо усьому новому разом із нею. Знову ж таки, чомусь її сварять за те, що вона гіперболічна як дитина-підліток, хоча вона буквально дитина-підліток, котра веде себе як fangirl місцевої суперзірки. При цьому усім чомусь нормально, що Пітер Паркер Тома Голланда, попри неодноразово пережитий капздець, поводить себе як дванадцятирічка три фільми поспіль.
Одним словом, як бачите, Марвелів є за що хвалити. Ну, принаймні одну марвелинку. Але, на жаль, відбувається решта стрічки, яка вимагає, щоб у цій вашій самій стрічці була така штука, яка називається сюжет. І дуже бажано, щоб туди додали ще якихось цікавих персонажів, у тому числі і антагоністів. І тут у нас починаються проблеми буквально із найпершої сцени. Якщо ви знаходитеся у фендомі Тома Гіддлстона, то знаєте, що його дівчина Заві Ештон не уперше виступає у ролі лиходійки. І у мене взагалі нуль питань до того, як вона грає, чи до того, що у коміксах її персонаж був злегка не такий. А от людям, котрі її прописували, хочеться дати по рукам лінійкою. Проте варто відмітити, що вона дійсно хороша антагоністка до Керол Денверс, бо разом у парі із Дарбен, а так звати її персонажку, вони змагаються за те, хто ж із них більш порожній. Найкраща характеристика, яку можна їй дати, це що вона буквально точна копія Ронана Обвинувача. Мінус стильний макіяж. Вона теж представниця раси Крі з таким же молоточком, і вона також носиться за МакГафіном, котрий має пряме значення для подальшого розвитку Всесвіту. От тільки у цьому випадку, на відміну від каменів вічності, цей МакГафін абсолютно не потрібний. Бо результату його роботи добиваються мало не у кожному фільмі Марвел останні п'ять років. Якщо міряти фільми по лиходіям, то Марвелів краще не міряти взагалі ні по чому. Існує не дуже багато проєктів, на фоні яких Марвели виглядають злегка краще. Тор чотири і Квантоманія, до речі, серед них, але що завгодно краще за них, тому це не те, щоб і показник. Одна із найголовніших проблем Марвел полягає у тому, що ні у кого немає конкретного якогось бачення. Звісно, вони постійно наймають якихось режисерів, які теж, можливо, мають свої бачення, але вони у даному випадку скоріше виступають як наймані працівники, котрі дуже мало що вирішують. Мабуть, саме тому Джон Вотс, режисер трьох фільмів про павука, протримався аж так довго, бо у нього свого власного бачення взагалі немає. І йому норм постійні перезйомки і переписування, котрі крутяться не навколо сюжетів та ідей, а навколо підписаних із акторами контрактів. Таке враження, що Марвели – це також продукт регулярного сценарного перекроювання, унаслідок якого вийшов монстр Файгінштейна. Режисерка фільму Дія Дакоста регулярно розказувала, що цей фільм буде незвичним, бо він буде увесь такий із себе несерйозний, з постійними приколами. Ну, тобто вона описувала буквально кожен фільм Марвел. Головною фішкою вона також називала сцену на планеті Мюзикл, де буде представлений чоловік Керол Денверс. На практиці це рівно так само раптово і не до місця, як і звучить. Я не проти цієї ідеї, але вона абсолютно ніяк у подальшому не обігрується. Спочатку усі починають раптово співати, потім раптово усі припиняють співати, а потім взагалі забувають, що на цій планеті, чи принаймні у цьому місті одному, усі взагалі-то повинні були б співати замість звичайного говоріння.
Значно краще обіграли наявність іншопланетних кошаків. Очевидно, що це був хід виключно для того, щоб засунути чималу дозу кошатини на постери і у трейлери, бо усі люблять котиків, але їх усе ж обіграли непогано, як на мене. Було б непогано, якби уся побічна арка на чолі із Ніком Ф'юрі, чия роль скотилася до камео, не була б філером. Майже у всіх останніх фільмах Марвел втратилося будь-яке почуття індивідуальності, і Марвели стали піком цього явища. У старі древні часи перший Айрон Мен виглядав як фільм про Айрон Мена, і те ж саме з Капітаном Америкою, і тим паче із Тором, яким би він не був огидним і пластмасовим, але він виглядав як фільм про Тора. В Марвелах чомусь по якійсь невідомій мені причині люди виглядають як іншопланетяни, а іншопланетяни виглядають як люди. Немає цієї межі, вона взагалі стерта, була стертою ще давно, мабуть, то у Вартових Галактики один, але там це було фішкою, знаєте, і там була все рівно хоч якась різноманітність при цьому. А тут у нас якби всі люди, іншопланетяни теж вони просто люди, і деякі з них сині, а якщо дуже сильно пощастить, то хтось буде навіть жовтий, в сенсі пофарбований у жовтий, а не, о боже. Мені, звісно, гріє душу, що синій і жовтий – це великодка на Україну, але прямо сильно легше мені не стає, тому що навіть якась позаземна саме культура, вона виглядає як цілком земна культура. І от мюзикл, який десь там відбувається на іншій планеті, він виглядає так, ніби був зроблений просто людьми, у яких був досить обмежений бюджет, і вони все це зняли у одному павільйоні і не дуже креативно. Серйозно, ви бачили La La Land? Я не знаю. Цей фільм таке враження, ніби старається мені не сподобатись. Єдине, що мені сподобалося у цьому плані, це як обіграла діастему Заві Ештон, бо це виглядає дійсно як елемент чужорідної культури. При усіх можливостях, при усіх бюджетах, кожен раз і зразу в раз ми бачимо усе те саме. Мабуть, найбільш показовим прикладом відсутності фантазії є нинішній шмат мультиверсу. Коли я почав здогадуватися про наявність мультивсесвіту у Марвел, моя голова почала одразу продукувати уявлення про безкінечні, небачені світи, про неймовірні можливості і мільйони варіацій персонажів. На ділі ж ми зразу в раз повертаємося виключно до того, що ми уже бачили. Тобі Магуайр такий же Доктор Стрендж, але із додатковим оком, Чарльз Ксав'єр Патріка Стюарта. Абсолютна блідність і невиразність стосується і загального сюжету. Звісно, я не вимагаю від кожного фільму Марвел драми рівня Барона Земо, але все ж якось можна хоча б рідше використовувати сюжет про те, як лиходій Лиходійченко хоче вкрасти собі предмет А, котрий загрожує світу Б, якщо герой С його не забере і не надає по кумполу пану чи пані Лиходійченко. Замість того, щоб зробити фільм про трьох різних персонажів, чомусь поступово межа між ними стирається, і всі вони поводяться однаково, тільки хтось більш насичено, а хтось менш насичено. Всесильна капітанка Марвел із рівнем харизми, котрої може порівнятися хіба що раптове камео Валькірії, у цьому фільмі отримує певну слабкість, що автоматом робить її значно цікавішою персонажкою. От тільки із цією слабкістю вона разом зі своїми подружаннями упоралася за одну сцену, а наприкінці вона як з'явилася, так власне і щезла. Фінал у цьому фільмі — це взагалі, знаєте, така цілком досить конкретна точка, де ваші сподівання, мрії і взагалі будь-що хороше, що було пов'язано із цим фільмом, вмочуються у щось гаряче і е, рідесеньке. І щось мені підказує, що це не каша гречнева. А чо, чо б їй бути рідкою? Наче це точно не каша гречнева. Давайте зараз я вам коротко опишу рішення усіх проблем у цьому е, фільмі. Скажімо так, якби сценаристи цих е, див, а тут у нас якби гра слів у цьому е, у назві фільму, бо якби Марвели, і Марвел називається студія, і вони дива, і якби дива не сталося. <laughs> А зараз не про це. Якби сценаристи див писали б якусь олімпійську спортивну драму, то там би е, головна героїня, от їй би вона бігала, бігала б така, от неї б нічого не получалося, вона от старалась би, да, а потім в кінці їй би сказала б, типу, ну, а спробуй бігти швидше. І вона така, йолки-палки, і виграє Олімпійські ігри. Настільки тут до упоротого просте рішення головної проблеми. Бо капітанка Марвел боролася із цією проблемою останні тридцять років, але не додумалася до найочевиднішого і найпростішого варіанту. У результаті вийшов настільки фільм тю, що я навіть не зразу зрозумів, що він взагалі закінчився. До речі, це ще одна, мабуть, то найбільша перевага у цього фільму, що він триває не дві години, а годину з чимось, година сорок, можливо, година п'ятдесят, тобто не усі повноцінні дві години, за що вам велика подяка. Усі ставки, усі можливі переживання раптово обриваються і нам прямим текстом кажуть, що це майже весь фільм не мало взагалі ніякого значення. Скажімо так, мем про те, що найцікавіше у фільмах Марвел це сцена після титрів, цього разу набув прямо от небачених масштабів. Зараз, увага, я додам іще парочку слів про цю саму сцену після титрів, але це вже будуть спойлери, тому от далі після мого клянчення у вас грошей почнуться саме вони. А перед тим, як я почну описувати цю сцену злегка у спрощеному варіанті, але неважливо, я хочу вам нагадати, що ваші сто гривень, ваші десять гривень, навіть одна гривня можуть рятувати життя. Прямо зараз ми збираємо на дрони, на Авдіївський напрямок для сорок сьомої бригади, для аеророзвідки, і буквально ваші сто гривень в даному випадку, як ви могли зрозуміти, будуть рятувати життя. Тому, будь ласка, я дуже прошу, щоб ви задонатили нам на дрони, які ми купимо в тому випадку, якщо ми назбираємо необхідну суму. Уже приблизно триста тисяч із п'ятисот було зібрано, залишається зовсім трішечки, майже фінішна пряма. Якби я був би дегенератом і не знав би, що це взагалі приблизно середина, ну, все рівно це дуже хороший результат. Пам'ятайте, що якщо ви задонатите сто гривень і більше, то у вас буде шанс виграти подарунковий набір по грі Diablo чотири, який важить холера така десять кілограм. Я ледве її допер із нової пошти, тому що один із підписників нам прислав на розіграш отака розкішна річ, там і свічки, і карти, і взагалі, взагалі що хочете.
Взагалі. Ще не забувайте ставити свою подобайку, нагадую тим, хто постійно забуває ставити свої подобайки, підпишіться на наші телеграм-канали, на інстаграми і твіттер, які називаються нині. Найголовніший висновок, який я зробив після Доктора Стренджа у мультивсесвіті божевілля, божевілля — це у нас коли червоний значить іди, а зелений стій, це те, що усі камео не мають значення. А тому поява звіра в іншому всесвіті на даному етапі для мене особисто виглядає неначе знущання. Хоча навіть не знаю, що гірше, факт, що це все може тупо не мати значення, чи те, що звір був відмальований потворним сіджаєм, тому що актор, котрий його грає, так-то уже має повні шістдесят вісім років. Очевидно, що Марвели намагаються змішати усе разом, усе, що виходило до цього. Навіть Люди Ікс від студії двадцяте століття Fox, чи як вона там називалася. Вони хочуть все це зробити каноном, змішати в один великий всесвіт. Але от тільки нащо це все? Невже мені одному після прощання із Росомахою у сольному фільмі не хочеться, щоб його більше не ворушили? Перезапускайте, робіть ремейки, але, будь ласка, закінчіть хоча б одну історію. Зробіть, щоб хоча б щось у вас мало якусь вагу, якесь значення. Невже мені одному хочеться, щоб нарешті відчепилися від Патріка Стюарта і щоб його професор Ікс лишився там, у пам'яті, як дуже хороший, хай і неоднозначний персонаж, а не щоб його вернули на пару хвилин виключно для того, щоб вивернути йому шию. Особливо радує, як продюсерам фільму Марвели самим глибоко наплювати на нього настільки, що їм взагалі було байдуже на якусь там жертву Моніки Рембо, бо їм не терпілося буквально через пару хвилин після цього засунути сцену із Людьом Ікс, бо це витягне хоча б якийсь гайп. В корені одну дуже хорошу ідею взяли і засунули у гігантський шматок бездарності і подали це як фільм Марвели. Це чергове клеймо на жіночих персонажах, котрі виступають як центральні героїні. Подібне щось було у першому фільмі про Капітанку Марвел, щось подібне було у фільмі е, Наташа Романов, вона ж називається не так, мені зараз підкажуть, як вона називається. Е, Біла е, павухоїдка, е, оранжева е, мухослинка, чорна вдова. Де проблема полягає не у тому, що персонажі жінки. Проблема полягає у тому, що фільми були написані сракою. Якщо ви дивилися всі ці фільми, то, по-перше, мені дуже шкода вас, але якщо ви дивилися і вам навіть сподобалося, то можете написати в коментарях, чому. А якщо не сподобалось, то теж, будь ласка, напишіть, чому у коментарях. Навіть якщо ви не дивилися, то пишіть, Про що завгодно. Наприклад, можете задати резонне запитання, чому у нас в огляді на Шрека не було Бенджаміна, а? Питається, що це ми почали пропускати? Це може Бенджамін почав розліновуватись, чи це ми вирішили, що він надто перекриває мою зірковість? А? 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 Стільки питань, жодної відповіді. Просто розумієте, а, до речі, та, що ж там Бенджамін? Розумієте, у Бенджаміна зараз осінь, і він хоче лежати зі своєю улюбленою цяцькою під дощик і е, думати про всіляке різне. Плед, як бачите, він уже зжер. О, о боже, збій програми, збій програми, збій програми. А що ви ще сидите? А. А, е, мене, мене звати Тайлер Андерсон, е, монтажила це відео Юліана, е, прекрасно, ну так написано, принаймні, якби сценарій мені брехати не буде. Юліана його і писала. А ви дивилися Geek Journal, та я писав, я писав. Ви дивилися Geek Journal, тримайтесь з нами на одній хвилі, народ. Ти що, кашлянула? Тут лишалося зовсім трішечки. Ти вмираєш? Нормально все? Можна продовжувати, можна закінчувати. А букви закінчились, що їм ще говорити? Е, тримайте з нами на одній хвилі, народ. До нових зустрічей. Бувайте. Люцик зайшов. От таке у нас життє-буттє. Оце там погода.